Всім привіт, народ! Як виглядає ринок електромобілів, особливо Кіа Ніро станом на сьогодні? Ось бачите, оригінальний пробіг 69 тисяч, він коштує грошенят. На авторі стоять два види цін. Одні автомобілі коштують 22 плюс, інші коштують 18 плюс. Тобто рестовий автомобіль 18 500, 18 або 22. Яка між ними різниця? На приборці що в того, що в іншого буде 70-80 тисяч або 60. Але по факту той, де 18 500, буде мати, наприклад, 250-300 оригіналу. Це автомобіль для лохів називаю. Ну і автомобіль з рідним пробігом буде коштувати грошенят. Ви повинні це розуміти. Халяви в Україні ніде ніколи не було. Якщо ви бачите дуже низьку ціну, є нюанс. Або будете бавитися з кондиціонером, або буде кінський пробіг скручений, або будете мати реально битка. В Україні ніколи халяви не було і не буде. Якщо ви берете халявну нірку або кону, то хтось десь вас найо. Ви повинні це розуміти. Працюємо, автопідбір на